Зараз молоді ровесники ваші сидять там на війні, якщо ще живі, і не знають, коли вони демобілізують. Вони теж хочуть ласки, хочуть ніжності, хочуть тепла, хочуть дівчини, хочуть пиво випити, хочуть чаю випити. Ребята, давайте демобілізацію зробимо, закони, давайте з армією розберемося, давайте всередині розберемося. Для чого нам Вітков, Фітков і так далі. Давайте ці питання порішаємо. Чому ви, молоді, не думаєте, щоб ваші ровесники не прийшли на відпочинок з війни? Чому ви цього не думаєте? Наш вам Вітков?
Ми думаємо, але ми, ми всі питання піднімаємо.
Вже, вже влада сказала, перемир'я буде, не треба демобілізації. Перемир'я буде. Настільки в тилу сидить, нас цілий кабінет міністрів не, не, не служив. Як може людина працювати в державній структурі, не відслуживши в армії, не бувши на фронті? Чи має право суддя судити мене, військового, який пройшов два роки війни, мене судити, не бувши на війні? Оці питання ви задавайте. Для чого вам Вітков? Для чого вам, для чого нам? Ми маємо зробити порядок. До речі, прапор, знаєте, як має бути колір? Поміняймо колір прапора. Буде все добре, все нормально. Має горіти вогонь зверху, а знизу вода бути.
Ніколи не буде спокою, поки Росія буде стояти на ногах і буде мати цього сусіда географічного. І любій країні розвинутій, Канаді, Швейцарії, дай границю, кордони з Росією, вони б стільки не протрималися, як протримуємося і стоїмо ми. Ми, ми народу такого, як нашого, немає більше в світі.
Такі думки зі Львова. Дивіться нас на ютуб-каналі «ГОВОРИТЬ Великий Львів» та читайте в одноіменному телеграмі.